Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас початок відео по знакам Зодіаку. Отож, сьогодні у нас Овен на грудень місяць, відповідно, 2023 року. Але перед тим, як почну, будь ласка, хто дивився попереднє відео, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я, відповідно, веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? <clears throat> Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Овен у грудні місяці цього року? Хай скажуть руну правду. Так, відразу дві руни. Що ми маємо? Єра, Евас. Турісас. Інгус. Так, Феху, ну тут перевернуто, довертаю. Ой, ще дві руни, ну хай, добре. Перти Дагас. Ну, гаразд, де куди? До Лагуса. Ага. Да тут і фінал, напевно, можна не докладати. Ну добре, давайте докладу все-таки. Добре, дякую за відповідь. І фіналізуйте мені, підсумуйте, будь ласка, по питанню. Що чекаємо людей, народжених під знаком Зодіаку Овен у грудні місяці цього року? Маннас. Пуста руна. Альгіс. О, добре, тут не буду докладати, бо скоро весь футарк викладу. Гаразд, що ми маємо? Єра, Евас, Турісас. Далі Інгус, Феху перевернута, Пер, Дагас, Лагус. Ну тут аж пачками прям тяглося. Ну, гаразд. І далі Маннас, пуста руна і Альгіс. Цікавий місяць буде у вас, доволі насичений. Ну, кінець року, все оце, але у вас тут і окрім того проглядається багато чого цікавенького. Ну, про все по порядку. Отож, що ми маємо? Ну, ось Єра. Да, якийсь певний урожай, якесь завершення вашої праці. От ви якийсь проект свій завершите, який тривалий відносно, так? І отримаєте за нього, ну, урожай, ясно, заробіток, якщо так, так? Це один момент. А другий момент – це якесь завершення циклу, початок якоїсь нової сторінки в житті, якщо так. Ну, зміна якась способу життя, може там початок чогось, там, не знаю, на тренування вирішите піти, чи ще що-небудь. Може навпаки припините там тренуватись, чи щось таке. Ну, одним словом, зміни. Різноманітні зміни. Далі, Евас. Ну, в принципі, зміни загалом позитивні, вони ось вас ведуть вперед. Евас загалом як руна, ну, знаєте, ну, руна руху одна із. І це як відкриття можливостей, так і те, що місяць у вас буде, ну, такий рухливий. Доведеться вам, як то кажуть, покрутитись, так? В прямому розумінні того слова. Тобто це як якісь і поїздки можуть бути, так і взагалі вирішення багатьох планів, задач і так далі і тому подібне. Ну, кінець року, зрозуміло, в принципі. Далі, Турісас.
Ну, емоції треба тримати під контролем, тому що ось у вас агресивність відразу проглядається. Да? Ну, це і загроза конфліктних ситуацій. Тобто відразу тримайте емоції під контролем. Мало того, Турісас – це і відкриття нових можливостей. Також, ось у вас ви крутитесь, то і це і також можливості якісь у вас є відкриті, і ще більше якби можливостей відкривається. Ось, далі, Інгус. Ну, зокрема, можливостей чого? Можливостей заробітку, якщо так. Ну, Інгус – це про дохід, це про благополуччя. От. Тобто, тут у вас іде як ось відкриття можливостей заробітку, так і отримання заробітку вже за те, що ви зробили. Ну, як якісь, знаєте, як завершення проєкту, якесь завершення якоїсь роботи. Ну, таке, ясно, не на один день розраховане, а щось таке тривале. Можливо, те, що ви почали ось якраз в кінці листопада, ось воно на початку грудня завершиться і принесе вам якби дохід. От, такий варіант можливий. Далі. Тим не менш, феху перевернута. Цікаво. Ну, в даному випадку воно йде не про збитки, а як, знаєте, як незаплановані трати, зокрема. Це більше в даному випадку матеріальний аспект, тут не стільки про стосунки в даному випадку. Тобто, ви крутитесь, і попри те, якісь можливості шукаєте, все рівно у вас йдуть певні трати. То, ну, це трати точно. Ну, подарунки, схоже, що так, якщо так. Далі, ось, власне, Перт. Ріг достатку і удача, до речі. Ну, але, якби це були збитки, далі Перт би не йшов будь-якому. Тобто це не збитки, це дійсно як трати якісь незаплановані, таке враження, би дійсно покупка подарунків до Нового року, там, до Різдва і так далі. Ось, ну, Турісас і Перт. Ну, добре, удача вам буде сприяти. Якраз удача на якому? З фінансами пов'язаному. Да? У вас тут фінанси, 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 фінанси. Весь місяць зав'язаний на тому. Далі, Дагас. Ну ось, іде трансформація ситуації під впливом удачі, до речі. Ну це карма, але це позитивна карма. Знаєте, ніби десь як заслужили за щось хороше, от до вас воно повернулось, так би мовити. Ось, і от воно вам трансформацію ситуації певну дає. Ну, до речі, це і зміни в житті також. І ось у вас зміни. І тут, я ж кажу, місяць буде дуже цікавий. Далі, ну і куди воно? Лагус загалом. Правильний вектор, правильний у вас хід думок і сил у вас енергії на плани вистачає. Відповідно, оце от, щоб тут крутитись, можливості якісь заробітку шукати, ну, власне, і реалізовувати, і так далі, тому подібне. Будете крутитись, як білка в колесі, енергії у вас на те вистачить. Ну і слухайте інтуїцію, до речі, да, вона вам допоможе вибрати найкращі можливості, найкращі подарунки, якщо ми вже про те говоримо, ну і так далі. Далі. І добрались до фіналу. Що ми тут маємо?
Маннас, пуста руна Альгіс. Ну, я тут уже не став докладати, хоча по-хорошому сюди б ще одна руна просилась. Ну, але і так уже аж занадто багато понавипадало. Добре, що ми маємо? Ну, ось Маннас. Ось, власне, ви. Тобто, ну, як цілісна людина, знайшли себе, знаєте, розібрались собі, що вам робити, куди вам бігти, за що вам хапатись і так далі. От ви знайшли певну гармонію, так би мовити. З одного боку. А з другого боку, це Маннас в тому плані, що вам багато взаємодії з людьми буде якраз. Не знаю, може по роботі, може і так, друзі, знайомі, там родичі і так далі, і тому подібне. От, багато буде взаємодії. Ну, хоча сімейні свята тут у нас коли Різдво 25 числа, так, якщо по новому стилю, відповідно, 25 грудня. І далі там Новий рік і так далі. Ну, одним словом. Далі, пуста руна. Ну, вищі сили за вас, да, але в той же момент це прикриття інформації. От тут чітко не все показують. Щось буде для вас певний сюрприз. Ну, тому що я бачу хороший. Ось Альгіс. Захист вищих сил, зокрема, ось, власне, і вони самі. От. Ну і взагалі, якби комфорт, певна захищеність, але тим не менш, уважність і обережність вам потрібна, щоб якраз ось тут от не наламати дров, реалізувати всі можливості, ну і, власне, ось розрахувати свої, так би мовити, фінансові сили, щоб у вас аж занадто великих трат не вийшло. Так? Тому що подарунки то, звичайно, гарно, але треба сили розраховувати, не в цьому плані. Ну, а так, загалом продуктивний, позитивний місяць. Багато чого у вас буде відбуватися, якби цікаво. Дещо якісь завершення певних етапів в житті, початок нового. Ну, в принципі, кінець року, да, воно до того, якби сприяє тому. Загалом позитивний прогноз, мені цікаво буде дізнатися, власне, як же ж він збудеться. Добре, на цьому, ну, загалом тут все сказав, в принципі, що тут ще додати. Ну да, про уважність, обережність сказав, підсумовуючи все сказане, контроль за емоціями ось тут, слухайте інтуїцію, ну і, власне, ось, собі ви маєте якби розібратись, а коли розберетесь собі, то і решта справ піде. От так. Підсумовуючи все сказане. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!